5 квітня у важкій, але рівній грі футбольний клуб «Кремінь» зустрівся з лідером групи вибування клубом «Буковина». Черговий матч другого етапу чемпіонату першої ліги «Кремінь» зіграв на стадіоні «Кремінь-Арена». Чернівецька команда була фаворитом зустрічі, проте наші земляки вистояли важке протистояння завдяки самовідданій грі кожного футболіста. У матчі ніхто не збирався поступатися. Обидві команди прагнули зіграти надійно. На 76-й хвилині нападник «Кременя» Іван Куць мав змогу відкрити рахунок матчу, але з близької відстані не зміг переграти голкіпера гостей Івана Пономаренка. Матч завершився з нічийним рахунком 0-0.
Страдає реалізація. Початок гри було два дуже непоганих моменти, які треба реалізовувати. Десь, опять же ж, команда, знаємо, що Кремінь дуже непогана, молода, амбіційна команда, фактор поля дуже багато грає в цих моментах. Плюс то, що ми ж розуміємо, що Кременчугу треба залишитися, і я бажаю їм в першу чергу залишитися в першій лізі. Непоганий тренер, хороша команда, підбір гравців непоганий. Тому я думаю, що команда має залишитися, і бажаю успіхів.
Наразі безвиграшна серія «Кременя» вже нараховує 6 матчів, але гравці не втрачають надію та продовжують працювати над удосконаленням своїх навичок. Наступне випробування чекає «Кремінь» 14 квітня, коли футболісти поїдуть до Закарпатської області для поєдинку з футбольним клубом «Хуст». Вболіваємо за нашу команду і віримо в перемогу. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.